Вечір добрий, п'ятниця, 7 березня, на часі програма «Контакт». Гість нашої студії сьогодні – директор комунального підприємства «Дирекція парків», депутат Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Олександре Романовичу, перш за все хотілося б почути ваші враження від перебігу вчорашньої сесії Черкаської міської ради. Як все було?
Сесія вчора проходила важко, вона проходила у політпросветі. І я хочу сказати, дуже багато було громадськості, дуже багато було людей. І першим питанням розглядалося питання про обрання нового секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського голови. То я вам хочу сказати, що висовували представника «Батьківщини» Миколу Добровольського, він набрав 11 голосів за і 31 проти. Тобто з 42 депутатів довіра була до цієї людини 11 голосів.
Ну, наскільки мені відомо, за Добровольського не голосували група «Черкащани» і партія регіонів. І ви особисто теж не голосували. Чому так?
Ну, ми вирішили всі перед тим, я є членом Народної ради, перед тим, як ми будемо висувати людину на секретаря міської ради, ми повинні пройти обговорення на Народній раді. Так, на Народній раді було це обговорення. Група «Черкащані» мене видвинула на те, щоб я балотувався на секретаря міської ради, і видвинули Добровольського. Але ні з ким не погоджуючись, зі своєю групою, потім я вибачився перед своїми депутатами-черкащанами, я зняв свою кандидатуру прямо на обговорення Народної ради. В зв'язку з тим, що я вважав, що дійсно, якщо представник «Батьківщини» опозиційної сили, він йде на секретаря міської ради, то я знімаю свою кандидатуру, будь ласка, я готовий був до цього. Але майже перед сесією міської ради я дізнався через сайт, інтернет-сайт, про те, що були кулуарні перемовини між представниками «Батьківщини», депутатами міської ради та минулими фракцією партії регіонів. І мене це дуже здивувало, тому що у нас була домовленість саме на Народній раді, що ми не будемо кулуарно зустрічатися, все будемо обговорювати так, щоб знали про це все. І я думаю, що ви вже люди знають і чули про те, про що були розмови між депутатами міської ради «Батьківщини» та партії, ну, минулими представниками фракції партії регіонів. Чому я кажу минулими? Тому що буквально вони на останній сесії зачитали про те, що фракція партії регіонів в міській раді вона розпадається, і тому вони на даний час є вже позафракційні.
Такі перемовини між батьківщинівцями і регіоналами – це нормальна ситуація, як ви вважаєте, після того, як гинуло скільки людей на майданах, а ці депутати довгий час мовчали?
Я вважаю, що взагалі це ненормально. Ви знаєте, люди вже втомилися. Нема довіри до жодної політичної сили. І тому я хочу, щоб всі згадали, що ми проживаємо в місті Черкаси, і що ми, коли нас обирали містяни в депутати, то ми всім казали про те, що дахи в домах, каналізації не мають ніякого політичного окрасу. Тому давайте ми будемо працювати для людей. А в даний час настільки зараз опозиційні сили, а саме, я вважаю, партія «Батьківщина» зрозуміла, що у неї дуже великий шанс взяти власть зараз в місті Черкаси, і вони таким тиском ідуть, при цьому підтягуючи всі громадські організації, саме представників. Я так розумію, що це вже кулуарно, опять же, йдуть якісь домовленості, що давайте тільки представників «Батьківщини». Я вважаю, що не може бути представник чи «Батьківщини, чи «Удари». Повинно в першу чергу обирати людину, яка цьому розуміє, яка знає, як вивести місто Черкаси і взагалі з кризи, як треба в даній ситуації взагалі утриматись. А дізнавшись після того, що таке відбувається, я поспілкуюся зі своїми колегами групи «Черкащани», депутатами, сказали: Саш, давай, мабуть, будемо тебе по-новому пропонувати на секретаря міської ради. І вже на сесії, яка була, хоч було бажання видвинути мене на секретаря міської ради, але я відмовився, сказав ні. Якщо ми граємо по правилам, значить ми повинні пройти всі правила. Тому я на сесії сказав про те, що особисто хочу сам пройти люстрацію, особисто хочу на Народній раді це все перше зробити. І для того, щоб люди зрозуміли, якщо до мене є якісь питання, будь ласка, нема чого цій людини робити при владі. Якщо нема, то, будь ласка, йди працюй для міста.
А я нагадую, шановні телеглядачі, що триває програма «Контакт» і гість нашої студії сьогодні – депутат Черкаської міської ради Олександр Радуцький, і ми говоримо про політичну ситуацію в місті. Олександре Романовичу, ну от такий мужній вчинок, бо я особисто спілкуюся із головою цього люстраційного комітету, вона сказала, що перший політик, який от публічно сказав, будь ласка, мене люструйте, це Олександр Радуцький. Вам не страшно?
Ні, мені не страшно, мені нема чого скривати. І повірте, ті тортури, які я получив Коли в 2010 році перші були перевірки по комунальному підприємству дирекції парків за наказом Тулуба, це екс-губернатора, то цілий рік виворачували підприємство так, що дихати було неможливо. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати саме черкащанам, що в той час вони зібрали близько 5 тисяч підписів на підтримку комунального підприємства. І завдяки вам ми тоді утримались і, як кажуть, не розірвали наше комунальне підприємство «Дирекція парків». Тому я вважаю, що я готовий до люстрації, я готовий спілкуватися, я готовий виходити до людей, і я в цьому не бачу нічого страшного.
Олександре Романовичу, до речі, от Сергій Одарич на своїй сторінці у Фейсбуці написав таке, що ось і все, нарешті всі у Черкаській міській раді проявили себе, і тут от кілька пунктів, і третім пунктом буквально йде така, цитую дослівно, Радуцький підтвердив свою мужність і послідовність, попри перемогу Майдану, лишився вірний Тулубу в особі Івакіна та Бориса і регіоналам. Як би ви це прокоментували?
Ви знаєте, я вже на сайті «Прочерк» надав таку відповідь з цього приводу, що Сергію Олеговичу не треба ляпати на Фейсбуці, а казати факти. Я хочу факти від нього особисто, а сказати про те, що він це має на увазі, тому що, ну, це балачки. Його, як він вважає себе за політика, то йому треба спілкуватися фактами. І якщо він дійсно розказує, що він прозорий, що він демократ, то, будь ласка, пусть він скаже про це. І взагалі пора вже за ці всі речі забути, пора вже дійсно зрозуміти, що в даній ситуації, що робиться в країні з даної економіки, нам уже пора, ну, закінчити оці лайки. Треба дійсно об'єднатися всім і працювати для містян.
Скажіть, будь ласка, чи розраховуєте ви на підтримку вашої кандидатури після того, як пройдете люстрацію?
Ви знаєте, я вважаю, що після того, як я пройду люстрацію і обговорення на Народній Раді, я вважаю, що депутати міської ради, коли вони будуть голосувати і коли вони прийдуть на сесію, вони повинні забути про якісь політичні відносини якоїсь політичної партії. Я ще наголошую на тому, що нас обирали люди мажоритарні округи за списками, але вони обирали нас не як політичні сили, не як представників якоїсь політичної сили. Вони на нас дивилися як на людей, які можуть допомогти навести порядок у місті Черкаси.
І скажіть, будь ласка, таке, як далі прогнозуєте ви розвиток політичної саме ситуації в нашому місті, ну, зокрема, в мерії?
Я вважаю, що цей психоз закінчиться, бо дійсно зараз всі знаходяться накручені, і Люди зрозуміють, що треба дійсно робити. Більше скажу, я дуже сильно очікую, коли все-таки будуть перевибори міського голови, коли будуть перевибори міської ради. Ми, як депутати, звернулися вже депутатів Верховної Ради про те, що просимо призначити час перевиборів. І тому, чим швидше це буде зроблено, тим швидше буде зрозуміло для самого міста, як ми будемо і куди йти. Але в даний час можу сказати одне, якщо дійсно депутати мене підтримують на міського голову, секретаря міської ради, виконуючого обов'язки мера, я знаю, з чого я буду починати. Я буду починати з прозорості, я почну зустрічатися з кожним директором школи, з кожним завідувачем дитячого садочка. Я буду розуміти, що відбувається дійсно у нас в місті Черкаси. Тому що в даний час, як депутат міської ради, я не встигаю охопити це все. Якщо я займаюся проблемами ЖКХ, іменно по субам, проблемами водоканала, які зараз знаходяться в судах з азотом, то у мене йде енергетика саме в цей напрямок. Коли в мене будуть повноваження, тоді я вже зможу дійсно повністю, як кажуть, захватити все і провести все в прозорість. Більше кажу, обіцяю, що кожен тиждень буду зустрічатися з засобами масової інформації, проводити брифінги і через них доводити людям, що саме відбувається в місті.
Олександре Романовичу, і наостанок буквально на коли очікується чергове засідання депутатів міської ради?
Значить, чергове засідання очікується на четвер, на 10 годину. На даний час це 206 кабінет Черкаської міської ради. А Народна рада, де буде проходити представники з люстрації, прийдуть з люстраційної комісії. Це буде у вівторок на 6 годин, також 206 кабінет. Так що, будь ласка, приходьте, я хочу з вами всіма спілкуватися.
І буквально вже наш ефір добігає до кінця. Я вам дякую за відверту розмову. Маєте буквально 30 секунд, аби звернутися до телеглядачів.
Ну, в першу чергу я хочу привітати жінок з 8 березня. Можу одне вам сказати. Ми, чоловіки, без вас, взагалі нічого не можемо. Ви наш тил, ви наша опора. І коли ми приходимо з роботи, як і ви приходите, то ми вам жаліємося, як ми устали, сідаємо за дивани, починаємо дивитися телевізор і все. <laughs> Я хочу побажати, щоб після 8 березня все змінилося, щоб ви приходили додому, сідали <laughs> на кроваті, дивилися телевізори, а ми біля вас бігали. Так що з 8 березня щастя вам, здоров'я, всього найкращого.
Вам, шановні телеглядачі, також від себе бажаю весни не лише на вулиці, а й в душі і багато-багато радості. Приємних вихідних!